Вами компанія AUTONOVA-D, Дмитро Лук'янов, і ми сьогодні не на Hunters Garage, не на блатних всіх сервісах. І ми зараз в місті Тальному. Приїхали ми до легенди Олександр Куций. Та людина заробила все своїми руками, нікого не надурила, сама все зробила, заробила і по сей день заробляє, як ви можете бачити. І заробляє, і крутить. <laughs> Це бабушка подарила на день рождения. <laughs> Я дам поносить. Приїхали ми до Сані не з пустими руками, бо Автонова не їздить без подарків до дуже класних людей, тим більше Саня мій друг. У нас є такі набори Сані, це на сервісі завжди пригодиться. Возобновлення різьби, по зжиму супортов набор і утики ці, чи як вони їх називаю постійно. І три щоточки, середня, маленька, здорова. Там, де рукою не залізеш, покрутив собі, все як надо. Так, що ж ми приїхали до Сані, ви спитаєте, да? Всім багато кому було інтересно, з чого Саня починав. От ми зараз задамо вопрос Сані. Сань, як ти почав займатися машинами вообще? От історія твоя.
Поїхав в Польщу, трошки попрацював, поняв, що на мене поляки дивляться, як на <clears throat> промовчу. Що вони мені точно не друзі. Не то, що я проти поляків, ну, раб божий, клубніку вибирай, будемо так говорити. Та рішив я, що треба їхати додому, бо тут я е, хоч хтось. А як почав, та пішов, пів там до одного чоловіка крутить, потім, як хотів я сильно крутити, не так, як зараз, слово комусь не так сказав. І виходить, що ти вже все, не люди, ні мови. Я ходив просто до одного чоловіка Сергія Романича в гараж і там тусувався неділі три, хоча я вже міг трохи гайки крутити. Він каже, та ладно, ставай вже робити. І отак я почав, ну, вже коли іномарок крутити. А потім водку жрав, е, рідко приходив на роботу. Ти, е, тиждень роблю, тиждень зайнят з дівчатами, там, з хлопцем, ну як в молодості.
<laughs>
А потім поняв, що сінька чмо, пора зав'язувати. Та й не п'ю вже з двадцяти семи років, зараз мені сорок шість, от двадцять вже не п'ю чесно.
З двадцяти семи років ти взагалі не употребляєш спиртного.
Е, був разок, ще раз попробував, трошки поняв, що теж не відпустило, ще не надо. <laughs> Та якось так.
<laughs>
І почав потихеньку тут крутити з маленького гаража, була там ще грубка, м'ясо жарим, шістерки ремонтуємо, во времена були. А зараз що?
Да що зараз, що погано?
Хорошо.
Офіс є, що тобі ще надо?
О, офіс є.
Офіс є, що тобі ще надо, Саня?
А так.